Ви вже приготували собі гіркий перчик на зиму? Це для любителів гостренького. Ось простий рецепт. Користуйтесь. Миємо перчик, залишаємо просушувати його. Коли він просох, накладаємо, ось сухенький вже, накладаємо тісненько в баночки. Можна будь-якого розміру, який вам потрібен, можна меншенькі. Ось тісненько склали. Ми це робимо в півлітрові зазвичай. Так, потім, коли вже баночки наклали з перчиком, заливаємо його звичайним оцтом дев'ятивідсотковим. Коли залили, закатуємо ось під таку кришечку або ось під таку. Все. Гостреньке на зиму готове.